У нас сьогодні, причому вина з різних регіонів. Це вже досить така непогана штука. У нас буде вина із Дніпра. Я думаю, що з нього ми і почнемо, а далі вже будемо йти далі, скажімо так. Почнемо ми. Це білий порт від Kirvad Drinks, Вадим Кирічко. Його білий порт, у нього є ще й червоний. Тому ще робить оконьки. Ну, таке. Нацепив, звісно, цю голдову медаль, ну тако. Перше, це, якщо вірити в те, що тут написано, тут 22 рік. А він випускав 22 і 23 рік. 22-й, ну, зараз подивимось, і 23-й це абсолютно різні білі портвейни. Саме перша тема – це рівень алкоголю в них абсолютно різний. От давайте пробувати будемо цей. Значить, тут декілька сортів, а саме тут Шардоне, Мускат Оттонель і Рислінг. Три сорти. Витримка рік в дубовій бочці. Після цього вже далі воно пішло вже в нейтральний резервуар і в пляшку ближче до розливу. Давайте куштувати.
Скажи по алкоголю или по году, или
Значить, по солодкості, значить, тут 100 грам на літр. Алкоголь, якщо 22, дійсно 22, тому що тут проблема в чому? У нього етикетки не кожен рік, він отак от робить, а потім отак от перечоркує і пише третій рік, 23-й.
Угу. А цукор може.
Тому тут нема такого, або не знаю, можливо, Сергій там стер <laughs> цю штуку. Тому 22-й там 17 алкоголю.
А это 23.
Это 22-й.
А, 22.
Тут 17 алкоголю.
Угу.
А 23-му там 13 алкоголю.
Нічого себе розброс.
Різниця велика.
М?
Різниця велика.
Ну, я ж о том.
Жінки не сподобалось, дала пляшкою по лобі.
Да?
Да.
А краще який?
23-й. Як на мене. Як на мене. Але непоганий. До речі, от я саме 22 рік я куштував рік тому. Це було перед минулим от Wine and Spirits, який був саме навесні. Да, він два рази на рік вже, напевно, буде проводитись. Раніше було один раз на рік, зараз уже два рази на рік буде Wine and Spirits проводитись.
Вообще какие-то розы. Угу.
Зараз це в другій половині квітня буде проводитись Wine and Spirits і в кінці жовтня буде проводитись також виставка Wine and Spirits.
С розовое варенье такое фруктовое варенье.
Як на мене, найкращий час це в жовтні. От сама класна виставка. Чому? Тому що я от завжди просто так говорю, не знаю, там хто чув, хто не чув. Я говорю, що Плюси, однозначно такий класний бенефіт того, що ти приїдеш саме восени, це те, що на одній виставці, за яку ти заплатив, один тільки квиток купив, ти заходиш на дві виставки сразу ж. Перше, це все, що пов'язане з алкоголем, а друга частина все, що пов'язане з їжею. Тому отака штука сразу же. Причому там в першу чергу таке більш цікаво, там досить багато таких невідомих абсолютно виробників, таких от то, що ми називаємо крафтове, як і тут. Людина із Дніпра досить мало виробляє, дійсно крафтовий виробник. І от там отакі от крафтові штуки, там може бути чай класний, такий от з Карпат, дійсно суперський, може бути варення і куча всього. Тому дійсно рекомендую восени однозначно навіть на один день хоча б приїхати туди. Виставка, вона триває 3 дні, тому от мінімум на день хоча б виділіть там, да, з'їздити туди-сюди на потязі, наприклад. Якщо є час, то 2 дня це абсолютно.
Це до Дніпра? До Дніпра ви нас запрошуєте?
Ні-ні-ні, це в Києві. Wine and Spirits в Києві.
Поїдемо.
На Броварському проспекті, це метро Лівобережна.
Угу. Якраз телефончик.
Вот. Значить, що стосується Kirvad Drinks. Значить, дійсно, Вадим молодець, це однозначний факт. Він експериментує дуже багато, реально у нього куча всього. У нього лікери, у нього більш міцні напої, у нього віскі, у нього ром, у нього все інше, отакі от штуки. По вину у нього, і він вже висадив власні виноградники, реально там, біля Дніпра. І трошки, да, трошки однозначно, поки що він бере виноград з Одеської області. І це абсолютно логічно, у нас в Одеській області його достатньо. Тому можна поділитися з гарними людьми за відповідну плату. От, тому він бере дійсно от з Одеської області виноград. Що стосується цього вина, як я сказав, це перший реліз цього вина. Перший вінтаж 2022 року. 23-й був уже абсолютно інший. За рахунок нормальної такої різниці в алкоголі. 17 це вже досить небагато, як для білого портвейну. Тому що здебільшого білий портвейн це 19+. Та як і червоний по факту. Да, є там окрема категорія, Бранка Леві, там дозволяється 16 алкоголю, а так 19 весь портвейн. Тут 17. І це, повірте, це абсолютно характерно для українських портвейнів, реально 17 алкоголю.
Тобто 19, ну, трошки треба пошукати, воно дійсно є у Ігоря Заїки, у нього 19 алкоголю для його портвейну. І непоганий однозначно портвейн. Окей. Говоріть своє враження з цього білого портвейну.
А можеш нагадати, будь ласка, сорта, я прослухав, це був
Шардоне, Рислінг, Мускат Оттонель.
Угу. Саме так.
А вони так і йдуть по кількості, чи там немає визначення?
Да. Ні, ну, наскільки пам'ятаю, там 33-33.
Ага.
Що скажеш?
Давід,
Смак нормально, за вкусом щось, якийсь компонент такий не тот.
Не тут що.
Лишній.
Щось тут зайве, да?
Щось таке зайве.
<laughs> Щось зайве, то, що тут не повинно бути.
Щось таке. Але за смаком нормально.
Фруктове щось таке.
Ну, фрукти це нормально для білого портвейну, і як і взагалі для вина, фрукти це абсолютно нормальна характеристика. Тут з фруктами от ароматика досить непогана. Да, тут немає такої пишної ароматики. У нас далі буде більш пишна ароматика, тому я там поставив три мускати зразу ж, один за одним, і будемо от їх якось дегустувати. Це отаку от штуку. Тут, да, сильної ароматики такої немає. Да, тут є мускат Отонель, який повинен виділятися, і він тут дійсно нормально виділяється. І, як на мене, він тут превалює конкретно, якщо говорити за ароматичний профіль. Тут він превалює так нормально. Що шардоне з рислінгом где-то там на задньому плані. Да? Ну, це логічно. Мускат Отонель більш він інтенсивний, ніж шардоне рислінг в більшості випадків.
Як ти вважаєш, от цей портвейн схожий на білі португальські портвейни?
Да, досить непогано. Дійсно, дуже схоже. Це однозначно.
Ну, непогано, цікаво, не дуже він схожий.
Непогано зроблене, да, є питання, є питання, є питання. До нього це є.
Ні, тут просто трошки інший смак, да, тобто не стільки там фруктовості і не така фруктовість, як у звичайних білих портвейнів. Але це не є, скажімо так, його вадою, чи не є його, якби, ну, якимось
Ну ти багато. Ну, тут питання в тому, що сорти там і сорти тут абсолютно різні.
зовсім різні, да, що використовують.
Абсолютно різні.
Звичайно. Тому, ну, цікаво і непогано.
Там куча місцевих сортів і таких, скажімо, сортів Іберійського полуострова, да, і там ще мальвазія, яка вообще в Середземномор'я вообще максимально серйозно і використовується. А тут, ну, прийнятні нам абсолютно сорти, які ми знаємо прекрасно, тому що логічно, що ні одного такого міжнародного сорту, яке використовується для білого портвейну саме там, в Португалії, де він і виробляється, і повинен така назва бути, то логічно, у нас його просто немає. Просто немає. Ніхто ні мальвазію, ні віозіньо, ні Гадею ніхто не використовує. Тут у нас в Україні ніхто не вирощує. І я би сказав, що більшість навіть і не знають, що це за сорти. Да, мальвазію щось там десь чули, а інші сорти, ну, просто мало хто чув.
Саша, твоя думка про це вино?
А по поводу чого? По поводу вина просто чи схоже, не схоже?
Да. Да, оцінь.
Ну, схоже, не схоже, мені важко сказати, я тут не дуже професіонал, особливо у білих портвейнах. Ну, як є, так є. А у вині, ну, дуже добре. Ну, тут не, пройшлись 6 дегустацій, ну, це шоста. І коли вино вже не зіпсовано, це вже добре. Вот. А тут воно ще й, в принципі, збалансовано. Трішки мені, ну, скажімо так, не те, що не подобається, а більше незвичний аромат і смак. От, напевно, це мускат додає. Якийсь такий трав'янистий, такий, я написав, зелений чай, типу трав'янисті ноти є, і він і переходить з аромату в смак, і це добре. Ну, типу, баланс є. Це просто мені незвично, але якщо в цілому, то все добре.
Яку б ціну ти його оцінив?
Ну, я не знаю. Ну, типу, я хочу дешевше. <laughs> Ну, типу, я б хотів би, щоб це коштувало там 300 плюс, але воно може і коштувати і 500 плюс. Ну, типу, якщо відштовхуватись від портвейну португальського, то воно буде коштувати 600 плюс, 500 плюс.
Так воно і
Вот. А якщо в наших реаліях, то 300-500.
Ну, воно коштує 600.
600. Ну, типу, воно відштовхується від того. Ну, тут же питання таке, може, вони не хочуть
Від портвейну білого.
А?
продавати.
Від портвейну білого.
Угу.
Він робить вино, а
У нього його вже немає.
вот, і він, вот, і в нього
Він уже все продав. У нього ніякого вже портвейну немає. Ні білого, ні червоного немає.
тут цепочка така. В нього є там приблизно там 300 пляшок приблизно, да? І його викупив перший винтаж там за, там, не знаю, за 3 місяці. Тобто ти можеш на 4 умножати ціну і продавати. Да, багато які скажуть, це не коштує, але йому вистачить на рік. І все. Ну, типу, це просто математика, бізнес вже. Вот. Чи він продасть і потім 9 місяців буде кожному казати, що в мене немає пляшок. Ну, типу, це просто математика. Тому ціна це, ну, така, початкова ціна одна повинна бути. Якщо була б конкуренція, там 100 найменувань, типу як Когор, то там і буде вирівнювати ціна, типу 100, 102, 103 гривні. Ну, типу, я образно кажу.
Ну, ти знаєш, є кого за 500, за 600 гривень, знаєш. Ну, хто як поставить, знаєш.
Ну, так. Ну, ми коштували, вони різні.
От як він вважає, от скільки воно повинно
За тебе 19.
То я а ніхто як поставив.
коштувати, от стільки й ставить. Особливо, якщо за таку ціну у нього його купляють.
А потім ринок вирівняє твою ціну, да і все.
Тобто, якщо зняти фактор попиту та Спекулятивний, ну, залишається десь 300 плюс.
Абсолютно вірно, да.
Ну, це моя думка, так.
Ну так.
Але тут же такий момент, дивіться, це я хочу таку ціну, кожен хоче різну ціну, так? Вот. І є момент,
Це ми знаходимося по цю сторону барикади, вибач, а були б ми там, як
коли ви...
Ні-ні-ні.
Ні, тут момент
виробник.
Кожен оцінює, як він бачить, ну нормально.
такий, коли він це почав робити. Тобто він купив все обладнання до 22-го року, тоді ціна повинна дешевше в нього бути вартість. Тому що в нього була можливість купити по, ну я не знаю скільки, долар 26 був, так? Обладнання, я за обладнання. А виноград він кожен раз росте і він там буде відрізнятись не так ну, сильно.
28.
Ну і пляшки і так далі. Тобто тут собівартості теж
Потім.
32.
потрібно рахуватися. Ну, це моя думка, ну, а там...
Ну тут ціна як оцінка, а не як ціна, як.
Так. Я так хотів би, а якщо ні, ну я одразу сказав 300-500, тому що це і за 500 може бути вино. Ну, чому би і ні? За 1000 ні. Ну, типу, за 1000 я б купив би інше вино. Чи два.
Ну, це логічно, тому що тут дійсно
Як то ви?
За те, що можна портувати.
з одного боку є така штука, як собівартість, там і інше, дійсно, ви абсолютно праві обидва, але є знову ж таки реальність і то, про що ми говорили, тобто попит і пропозиція.
І тут не важливо, це для мене. Да.
Він запропонував за 600 гривень і у нього все викупили.
Так.
Значить, ціна була правильна, напевно. Ну, ладно, окей, я думаю, що частину він залишив для себе, да, для дружини, там, для іншого, там, цілей, комусь подарував, комусь там і так далі, але нормальну, я думаю, частину, ну менше половини у нього купили. Це, я думаю, не сумніваюсь в цьому, що дійсно купили. І якщо купили там, да, навіть там 50 пляшок за цю ціну, значить ціна нормальна, ціна для людей підходяща. Червоне у нього коштує такі ж самі гроші. Уже однозначно з золотою медаллю, з всіми іншими. І дійсно, от він його тільки зробив.
Червоне як червоний портвейн.
Так, а тут же теж золота медаль.
Да, червоний портвейн, да, у нього є порт Рубі.
Золота медаль тут теж.
А?
Тут теж золота медаль.
Націплено, ну, я не пам'ятаю, що вона його отримувала, чесно говоря. Білий портвейн отримував на
А вони взяли наліпки і наліпили на всі, да?
останньому Wine and Spirits, восени я маю на увазі, білий портвейн його отримав срібну медаль.
Мабуть, це ви не в формі.
23-го року. 22-й, не пам'ятаю, щоб він взагалі його подавав.
Ну тут Wine Spirit 23-го року.
Можливо, можливо. Ну, я не пам'ятаю.
Вне конкурсу пройшов.
Да, що ти там пропустив цю тему. <coughs> Вибачте.
Давід, як ти вважаєш, якщо б це портвейн витримувати не один рік, а 2, 3, 5, він покращиться?
Ну, я думаю, да, покращиться однозначно, це плюси будуть. Але не забуваємо ще таку класну тему, цікаву, як я думаю, що для українських портвейнів і для українських взагалі, напевно, кріплених вин і солодких, <coughs> якщо подивитись на те, що більшість їх виробляють, ну, я би сказав, крафтові маленькі виробники, і більша частина з них без ліцензії, без нічого, і вони виробляють досить невеличкі кількості.
Кулер еще есть еще?
Якщо у кожного там попитати, скільки ти його робиш, та я чуть-чуть, я на сухих тільки там спеціалізуюсь більше. А оце от зробив так, як вони пишуть, для асортименту. І ще от... <coughs> І для цього вони беруть бочку нестандартного розміру, там 225-230 барів, а беруть бочку меншого розміру. Може бути 56 літрів, може бути там 100 літрів, не більше. І що це дає? Досить серйозний більший вплив дубової бочки на відповідне вино. Тому що контакт уже з вином більш таки плотний. І тому за рік вони встигають зробити те, що ті ж самі португальці роблять мінімум за 2 роки. Ну окей, там полтора, трошки більше. Да, вони можуть там і в липні вже розливати портвейн. Тобто майже 2 роки. Тобто от така тема. Але в Португалії, якщо говорити рубі або білий портвейн, вони витримують в огромних просто бочках, величезних бочках на 5 тонн і більше. Тому там контакт з вином, ну, не такий великий. Я би сказав, маленький контакт, якщо говорити за 5 тонн вина, яке знаходиться всередині. А тут маленька бочка, тому за год він встиг уже зробити все. Тому більше можна. І португальці, навіть білий портвейн, вони також витримують 10, 20, 30, 40 років. Тому якщо вони це роблять, значить це можливо реально робити, і потенціал для цього однозначно є. Для таких от речей. Погнали далі.